Цими вихідними в Слов'янську відбувся Кубок Донбасу з беліденс за версією Всесвітньої унії культури і мистецтв. До участі у змаганнях з'їхалися учасники з різних міст області. Загалом це більше 270 танцюристів із 7 різних колективів. Організувала цей конкурс Любов Мурза, президент Всесвітньої унії культури і мистецтв в Україні.
Победители серии 5 рейтинговых соревнований войдут в состав национальной сборной World UK и будут представлять Украину на Кубке Европы, который состоится в феврале 2016 года в Словакии в городе Сориа-Любовна.
В Кубку Донецької області взяла участь і слов'янська танцівниця Анастасія Кіценко. Дівчинці 10 років. Вона учениця 12-ї загальноосвітньої школи. Професійно танцями Анастасія займається 2 роки. Вона неодноразова переможниця обласних, всеукраїнських і міжнародних змагань. Анастасія Кіценко має всі шанси увійти до складу національної збірної і представляти Україну на чемпіонаті Європи.
Хочется отметить Настю Киценко в серии Гран-при Всемирной унии культуры и искусств. Это 5 рейтинговых конкурсов, которые проводит организация в год. Одесса, Киев, Днепропетровск, Харьков, Львов. Уже состоялись 4 этапа. Пятый завершающий этап состоится в городе Львов 29 ноября, куда мы с радостью будем ждать Анастасию Киценко как участницу от Донецкой области.
Про своє захоплення східними танцями Анастасія Кіценко розповідає просто. Мені подобається яскравість і різноманітність рухів. Розвивати в дівчинці талант допомагає знаний тренер Дар'я Міцкевич.
Мне больше всего запомнился конкурс, который был самый первый для меня. Это был в Краматорске конкурс. Его проводила Дарья Мицкевич.
За плечима у Насті перемоги в багатьох конкурсах і змаганнях. До танців вона ставиться дуже серйозно і займається ними професійно. І хоча Настя не знає, чи пов'яже з цим своє життя, зупинятися на досягнутому не збирається.